У місті складно знайти укриття, яке б відповідало всім умовам безпеки. Дніпряни про це скаржаться і звертаються до органів влади. Та й ми неодноразово показували стан бомбосховищ Дніпра. Наприклад, на житловому масиві Південний. Більшість населення міста взагалі не знає, де поряд з їхньою роботою чи місцем проживання є діюче укриття.
Якщо ми кажемо про центральну частину міста або там, де я проживаю, я не знаю поряд жодного укриття, щоб воно якось функціонувало. Я знаю певні укриття з радянських часів, я туди, я їх подивився, вони в неналежному стані, м'яко кажучи. Тобто вони без світла, вода на підлозі, там певний прошарок і так далі. Тому казати, що вони функціонують добре, я не можу. А коли я намагався під час обстрілів потрапити в укриття в школі, то там просто було зачинено і нікого не пускали. Тому сказати, що аспект захисту населення у нас якось працює, наразі я бачу, що це просто не виконує міська, міський голова Філатов, тому що це прямий його, його обов'язок відповідно до законодавства.
Відповідальність за бомбосховища несе міська влада та мер міста. Про це наголосив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні від тридцятого травня.
І хочу, щоб мене зараз почули всі представники місцевої влади, які відповідають за конкретні громади, за конкретну територію. Укриття у містах мають бути доступними. Люди мають розуміти, коли і як збільшиться кількість та доступність укриттів. Це відповідальність конкретних посадовців і конкретна відповідальність.
Громадська організація «Громадський контроль» понад вісім місяців змушена була по судах відстоювати право громадськості мати безперешкодний доступ до переліку укриттів у Дніпрі.
Влітку ми побачили, що немає переліку укриттів. Ми звернулися до міської ради, щоб нам надали перелік найпростіших укриттів, це ті, що в школах, садочках і так далі. Це бомбосховище, це подвійня і, і раді... протирадіації і подвійне призначення укриття, тобто якщо щось буде на Запорізькій АЕС. Але дивним чином міська рада сказала, що ми вам надамо перелік укриттів тільки після того, як, як закінчиться війна. Це було дуже дивно, тому у нас не залишилося виходу, як піти до суду.
У третьому апеляційному адміністративному суді під головуванням судді Тетяни Ясинової відбулося засідання. Відповідачами по справі були Індіана Мудра, адвокатка Департаменту громадського порядку і цивільного захисту. Інтереси міськвлади представляв Андрій Марінеско. Суд постановив зобов'язати міськраду оприлюднити повний перелік бомбосховищ та найпростіших і радіаційних укриттів у Дніпрі.
Є рішення суду, що міська рада має надати усі ці переліки, і відповідно громадяни будуть розуміти, за які бомбосховища і укриття відповідає безпосередньо міська рада, і не буде ситуації, що вони там закриті і так далі. Можна буде витребовувати, щоб міська рада надала доступ людям і вони мали під час обстрілу де ховатися.
Після заяви президента про відповідальність міської влади про стан бомбосховищ чекаємо, коли у Дніпрі укриття відповідатимуть всім умовам безпеки, і дніпряни зможуть безперешкодно в них сховатися під час повітряної тривоги. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.